Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні у нас Audi А6 С5. Таке буде, якби відос сказати. Та просто буде відос, як я буду просто показувати свою роботу. Це буде не про ремонт, не про що, просто якийсь розбавити трішечки контент на каналі. Ну, якби і буду показувати свою роботу і ремонт. Скинув клему з акумулятора. Тут машина 2004 року. Апарат, звісно, серйозний. Звісно, вона в своїй житті побачила вже, бачимо, що тут вже, ну, техніка дуже серйозна. Задній циліндр уже потік, треба устраняти. Буду працювати по цій трішки машині. Десь тут тосол, зараз чи тосол, жидкость тормозна тече. Тосол, це ж от мотор знімали, коробку. Ні, ще жидкость є, но мало. Мінімалка жидкості. Треба робити заднє колесо, знімати ось це. Робити задній супорт, перебирати, він потік. Ось там не зрозуміло, що там сталося. Треба розбирати, дивитися. Зараз дряну під низ покажу. Ну і в принципі, що, зняв воздухан, він тут знімається не так уж важко. Отут відкрутити, він тут стоїть, це я відігнув уже тут. Мотор, як бачимо, V8 4.2, 300 кінських сил, щось 400 крутящого. Каже, це обичний MPI мотор. Газове обладнання стоїть. Звісно, печально для цих моторів. Тут нікасілові покриття, алюмінієвий блок. Я так розумію, напевно, це алюмінієві гільзи і нікасілове покриття на них. Ну, дуже-дуже крепке нікасіл. Він приблизно такий на колір. Нікасіл, я бачив, мотор розібраний. Отакого кольору він. І це по цьому нікосілу ходять поршні і кольца поршневі. Це воно треться по цьому нікосілу. Ну, пробіг у них дебелий в цього нікосілу, у них до 500 тисяч пробігу. Ну. Так, ось там ззаді в нас тече, он видно, отой воно патрубочок, ото його треба буде знімати. Зараз тут трішки кіт шкоду робить. Так. Зараз, що тут у нас іще?
Генератор у нас вон там. Тут до чогось долізти це нереально. Генератор у нас вон там стоїть. Там я від'єднував теплообмінник. Масло цей, що з тосолом між собою, там він щось гріє. Теж я точно не можу сказати, що він там робить. І десь у нас охолоджується генератор. І тосол десь тече. Ну, тут у нас сухо, це я зняв. Тут у нас сухо, будемо. Я хочу залізти вниз, зняти подушку двигуна, там вона теж знімається. Ой-ой-ой-ой-ой. І буду пробувати звідтиля добратися до. Подивитися, де течь масла. Це ж тут знімали мотор на ній разом з коробкою, ремонтували коробку з сцепленням, тому що було тільки перші три передачі, четвертої, п'ятої не було. А на ній сама ходова четверта передача, а четверта передача вмикається зчепленням. Перша, друга, третя теж через зчеплення. І четверта там в бубліку гідротрансформаторі вмикається зчепленням. Там прямий вал, там їх два, там вмикається вал і через зчеплення вже вмикається четверта передача теж. Коротше, всі біди на коробках автомат, дьоргання, смикання, всі в першу чергу починаються з зчеплення, як і на звичайній коробці механіці. Далі. Після ремонту почалися проблеми це ж з тосолом. Там я воно поставив уже, тут уже наколхозив, тут уже поставив, тут уже мідний тройник, бо лопнув рідний, бачок новий. Ну, таке. Машина дуже хороша, тільки дуже дорога. В обслуговуванні і запчастин дуже-дуже мало. Так, застелим тут бумажечки. Застеляємо тут бумагу, щоб у нас був порядок і не капало. Хочу вам далі показати. Мінялися пильники шрусів, не дожав я. Вон, бачите, що робиться. Прийдеться цей зовсім перепаковувати. Чи може лишня смазка. Потім ззаді оцей циліндр, ось отак, воно, бачите, прям тече, капля висить. То з самого циліндра. Капля висить. Так. Погнали далі. Ух ти, доска. Так, он наш той штуцерок оттудова. Отак наша Audi знизу виглядає, так все. А там засліплює. Отак все серйозно. Такі труби тут.
Отак все. Все серйозно. У мене нубіра була та двохлітрова. Виходить, що тут мощність 300 лошадиних сил і крутящого. Тут і крутящого 400. На Нубірі було 133 лошадині сили і 100 і 200 крутящого було. Ось тосол наш, і цей що все прокапає. І уходу, я вам хочу сказати, геть немало. І десь тече незрозуміло де. Зараз будемо вияснювати, от звідки воно тече, цей тосол. Так, друзі, і ось отут теж ось тут теж є нюансик по патрубках. Ось тут зараз будемо зливати тосол, тут теж є нюанс. Он там тече отой переходний патрубок, що йде на радіатор. Ось він. Оцей ось патрубок. Теж будемо міняти, замінювати. <clears throat> Погнали. Будемо міняти і замінювати, що нам потрібно. Ще, друзі, хочу напомнити. Машина 2004 року. Ось тут один радіатор стоїть, за ним второй радіатор стоїть. Тут в решетці. Тут у нас три стоїть, масляний кондиціонера, масляний ось тут. І ось тут кондиціонера. І отут у нас стоїть, мабуть, три теж радіатора. А, тут радіатор ще й з кулером стоїть. Так, зараз будемо щось далі робити. Друзі, зняли подушку, ось у наша подушка лежить. Ось вже куча болтов. Стабілізатор зняли. Вон стабілізатор лежить. Тут трошки подушка обірвана. Зняли стабілізатор, злили тосол. От у нас пробка з тосолом. Бачимо, ще виливається ось тосол. Зняли тут подушку, не піддомкрачу, вона висить на трьох кронштейнах, так що цього достаточно. Моторяка тут, конечно, тяжелый. Но доступ у нас відкрився более-менее. Патрубок уже потріскався, цей, що я ставив. Тут кузов був тріснутий, я підварював. Ось бачимо, сварка. І нам треба, походу, ще оцю зараз лягать подушку откручувати, щоб добратися до тих патрубків. Там вона держиться на шестигранников, а таким удлинителем длинным будемо оттуда лягати воно. Отак. Отак, короче, туди будемо крутити, махаю цим телефоном, як ні хрена нічого не понятно. Оце отсоединяємо на Це вони тут, типа, як датчики детонації на подушках стоять на цій машині. Ну що, друзі, погнали далі. На доступа. Я вже перекрутився 300 раз. Воно у нас виходить з цієї сторони ось. Нам на подушку скручувати цю в будь-якому случае. Будемо зараз подушку крутити. Ми будемо ті патрубки міняти, погнали работать. Так, друзья. Два таких болта ось открутив. Уже знімав цю поду таким удлинителем. Трещоткою мощной. Ой. Ага, воно, друзья, бачимо. Ось він стоїть. Ось він стоїть. Один тут стоїть, а воно той два. Откручуємо і знімаємо цю клему. Бачите його? Напишіть у коментарях, бачите болт чи не бачите. Я її розбирав три рази, ці подушки знімав чи чотири. І не помню, що тут стоїть. Та наскільки сложна машина, що просто все забувається. Причому не так уж не давно це все було. І так, щоб подушку витягнути, прийшлось туди кріплення, трубку кондиціонера відкрутити. Ой, тут, короче, я не знаю, треба запомнити, як її сюди запихав, якими кульбітами. Ну це просто треш, а не машина. Да, машина приятна, їздить класно. Ага, ось цей у нас патрубок потік. Щось тут еле тік, а прийшлося б роботи зробити ціла куча. Воно щось пережате воно було. Отака подушка у нас. Отака подушка у нас. Отака подушка, отаке кріплення ось. Таке все серйозне, бачите. Тут всякі німецькі надписи. Все як ми любимо, такі надписи всякі серйозні. Щось 13-й год на подушці написано. Що міняні чи що? Що на оригінальні міняні подушки. Вона заїхала вроде бы в Україну в 12 году. Судя з Карвертикала. Жару їй тут трошки давали, походу, в Україні. Так, от наша ось і шлангочка. Ця що тече. Оце вона ось. Це вроде би сухе все, да? А оце воно оце текло. Падло таке. О, а що це воно щось вообще тут щось еле держиться. Короче, ладно, буду розбиратися. А, та воно щось тут вообще не держиться. Щось еле держиться, ну, чи не зажато. Чи вона здохла, ця шланга. Ми сейчас сюда. Сейчас ми сюди, друзья, синю оту поставимо, оту класну оту. Оцю. Сейчас ми, друзья, кинемо. Вона точно не буде текти. Оцю ось.
5 тосол потік. Оцю зараз попробуємо кинути синю шлангу. Вони дуже класні. Ще 2000 продаються російські шланги у нас. Не знаю, чи це не російські. Напишіть, хто знає. Чи, наверное, остатки продають, чи хто їх знає. Ставимо. Ну, вони були дуже хороші по качеству, кстати. Ставимо її. Зараз будемо пробувати. Якщо вона по діаметру підходить. Кажеться, вона 18 і там якась 18. Так, поїхали на авторинок. Купили ось такий з'єднувач на 16. Металевий. Шлангу на 16 купили. І ось отакий красний, ну красні це взагалі мега трубки. Трьохслойна вона, чи як вона рахується. Валялася там на авторинки роки 3, мабуть. І купив отаке з'єднання, все покажу, де я буду ставити. Хорошо держу, тосол, все. Будемо трішечки усовершенствувати її, тому що ці поточні ремонти такі з никуди. Ось будемо. Знов беушний хлам, може поставлю, може. Ні, хороші ремнабори ці були. В принципі, вони робочі були, їх треба нові ставити, побачимо. На супорт потік, та замовимо. Резинки. Все, будемо далі працювати. Зараз міряємо, чи цельну ставимо, чи. Там цельну поставити важко, так що, мабуть, ставимо на з'єднувачі та і все. Так. Було прийнято рішення поставити цельний патрубок туди. Ось. Отут його. Ось тут він і туди. Вон туди заходить. Поставили цельний. Оці соєдинення це до одного місця. Ось цей патрубок старий. Він був туди ж приклеєний. Бачимо, я його еле вирвав. Болгаркою зрізав кільце. Короче, потихеньку йде процес. Так, беремо наш красний патрубочок. З правої сторони еле собрав, там подушка не стає, воно там наїскось йде вороток. Тут зняли воно там. Зараз будемо знімати оцей наш патрубок убитий. Будемо пробувати ставити. Оцей ось козирний. Якщо ви ще хочете Audi, то я вже нічого не хочу. Це як її починати ремонтувати, це для мене немає хужого. Це капець. Така сложна, просто. Просто невозможно така сложність. Бачите, датчик підходить. Тут поставив, собрав, там воно в переплёт всі. Так оце так з завода все стоїть, щоб ви понімали. Оце отак ось. Я перший раз розібрав, я думав, що це якийсь колхоз. Но на самом деле це Audi. А отам воно.
Там капець, там все в болтах, все в гайках, все в радіаторах. Хотів вам радіатор цей з кулером показати. Я як перший раз його побачив, я був в шокі. Кажется, тут його должно. Ось, о, бачимо, кулер стоїть. Я не знаю, він чи включається, чи не включається цей кулер. Все його видно. Бачите, там кулер стоїть. От сюди трошки. Ну, так видно його. Ото той кулер на радіаторі, теж на то все. На оцьому ось радіаторі тут, похоже, якийсь стоїть. На цьому радіаторі це термостат, похоже, якийсь стоїть. Дополнительна помпа. А, тут якесь кріплення ось було, це воно відпало. А, ага. Ясно. А, там зверху спало воно. І це ця помпа вже валяється внизу. Попробую поставити. Ну, продовжуємо, міняємо цей патрубок, покажу результати. Так, друзі, тут поставили. Тут трогать поки нічого не будемо. Хай так їзде. Хай тут поки їзде. А це у нас що за? Нам ще АТФ-ку треба поміняти. Я не знаю, що це тут залито, чи АТФ-ка, чи ні. Зараз подивимося. Щось потріскано геть. Шланга ось. Тут поміняли, бачите, поставили красний такий цей, красивенько все стало. Хай стоїть. Зараз будемо далі розбиратися. Поліземо, отам же ж міняти отой, там ще зверху треба буде підрозібрати. Так, друзі, он він стоїть. Залізти, щоб ви понімали. Щоб ви понімали, як я тут сижу. Зараз покажу. Це апарат, да? Дивіться, заліз повністю туди. Отако ось. Заліз сюди під капот. І сижу. Нам треба добрати туди. Вроді би як оцей уголок підтікає. Ну я щось. Зараз я роздивлюся, вроді би як підтікає. Так, друзі, той уголок, як показало обслідування, вроді би більш-менш. Зараз я його помию, возьму ось пшикалкою. Понаблюдаю. Все равно мені. Все равно, если що, буду туди. Если що, я проїдуся, подивлюся, що там, як там, до чого. В принципі, воно не критично мені. Тут поправив. Все, друзі, поки місць. Потім будемо вже до тормозов дивитися, повністю я покажу це все в одному відосі.
Так, друзі, як бачимо, сухо. Потёков капель ніде немає. Все сухо.
Зараз підемо глянемо до бітла.
Отам ззаді масло тут на поддоні було. А ну, я зараз туди камеру запхаю, а ви, друзі, подивитеся. І напишете в коментарях, сухо чи ні. Отут все було в маслі, це, мабуть, стікають остатки. Неудобно. Ну, по крайней мере,
Не бачу я там масляних п'ятин. Сьогодні мороз, якраз воно хорошо остило, ну не тече. І так, продовження ролика. Вже 2 дня пройшло. Сейчас будем заднє колесо снимать. Там же я показував, що будемо ремонтувати задній супорт тормозний. Подивимося, зараз розберемо, бо там геть потекло. Розбираємо, знімаємо колесо, домкрат уже в нас стоїть, розбираємо. Там буду показувати по ходу действий, що там і як там далі. Так. Беремо ключ, почистили, взяли, щоткою по металу. Беремо ключ якийсь 12 чи що. Щось тут таке мелке стоїть. Ні, 13. На 13 рожковий ключ. Откручуємо і знімаємо супорт. Вот так. Друзья. Снимаем. Вот так резиновой перчаткой я затикаю, беру, щоб то шланги пережимають. Я не знаю, що не сторонній. Краще так заткнуть хорошо перчаткою, отверткою взяти. Оце знімаємо отаку скобу ось з ручника отут. Вжимаємо так плоскогубцями. Отут беремо плоскогубцями, так вдавлюємо. Одною рукою вдавлюємо. Раз, а отут отверткою второю рукою виковирюємо цей ось, оцю пипку. Оцю. Все, знімаємо наш супорт. Так, сняли. І він у нас викручується за счет нажима. Ось, дивіться. О, так, треба щось, щоб не текло мені тут, жидкость не натікала. Тряпку заставимо. Отак за счет нажимов на циліндр. Отак ось. Ось отак. Беремо на оцю часть, ось, на оцю де. Ось раз, отак його жидкость. А, щось він що, виліз чи що? Я щось не поняв. Що це тут за? Що це він не Коротше, так його раз-раз і пробуємо його витягувати. Дивимося, як він витягується далі. Так, проблема очевидно, видавили ржавчини, ну там, ну тут все чисто, все хорошо. Цей ми не будемо зад розбирати. У мене теж є відео на каналі.
От царапины. Я його заполірував, взяв 400 наждачку, заполірував. Ось все царапина. Я даже не знаю, може, із-за цього даже бути. Подивіться, яка царапина сильна. Може бути із-за цього, кстати. Ось все царапины. Короче, царапин ціла куча. Сейчас ми їх наждачкою 400, а потім сразу 2000 пройдемо. Беремо так по кругу наждачку, зажимаємо і тремо. Так, друзі, обнаружив причину. Ось бачимо, резинка откована. Ну так хтось її завернув, вони впало все. У мене є резинка така з беушних. Ну тут стоїть 40, 43, 43 по, а в мене є 38, не підходить. Надо другу резинку сюди міняти, ремнабор куплять. Заказуємо. Итак, <clears throat> продолжаем. Заказали отакий набор. Отакий розмір. 43 ТРВ система. Сняли, помазали під резинкою, щоб тут нічого не розбирати. Ну, ржавчини практично нема. Тепер беремо ключ на 13. Еле його зірвали, постукали молотком по ньому. Зажимаємо тепер наш супорт. Хорошо так зажали його. Ну і тепер далі розрабатуємо це отверстие. Тут є в поршеньку одне отверстие, пытаемся його разработать. Ну і собираємо набор, що там, що тут його собирати. Резинки поставили по кругу. Резинку вставили по кругу ось отакою штукою пропшикали туди всередину. На резинки пропшикали сам циліндр. І між оцею резинкою, як сюди вставимо її, між оцею резинкою і оцим пильником. Ось сюди в цей пильник напшикуємо теж от такої смазки. Оцей для супортов. Хороша штука і потім хорошо, ефективно, надовго хватає. Хорошо м'яко роблять, так що делаем. Так. Чуть-чуть интересного контента. Вот така нам треба приспособа. Ні, не стає. Переворачуємо. Отако раз. Ставимо. У нас виходить отак і отак. Ставимо.
А, спочатку руками ось пробуємо. Скільки в нас сили. Так, есть. Есть, воно наживилося. Руками крутим, бо є ліва різьба, є права. Ну, на вагах права різьба стоїть. Так вона не влазить, наша пластинка. Її трошечки треба помазати, отут цю струбцину. Ну, без струбцини, без такої дуже тяжело його собирати, і колодки міняти, і все робити. Тепер треба нам ключ. Тут піджимаємо. Тут піджимаємо туди циліндр і вкручуємо цей різьбою. Так, підкрутили ключом, піджали ось. Все піджимаємо. Піджимаємо, піджимаємо і оцею. Ага, от воно криво ось стало вроде бы. Неправильно отжимаємо. Криво, криво стало. Бачимо. Ось все криво. Різьбу закрутив. А для того, щоб, друзі, нам його правильно поставити, викручуємо крупні такі різьби. Викручуємо, викручуємо і по різьбі його так в обратну сторону крутимо, так щелк, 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 щелк. А потім, як тільки воно прокрутило, щелкнуло, його сразу треба закручувати. Ну, вроде бы як нормально зараз іде. Воно даже ось, я руками його вжимаю, ну можна вирвати циліндр. Лучше оцю струбцину. Ставимо струбцину. Звісно, трошечки з ним треба помудохатися. Отак зажимаємо це все діло. О. Вдавили, вдавили і. Ого, щось я опять його передавив. Ну, рівно вже стоїть. А чого ж воно не хоче крутитися? Чи передавив щось? Коротше, така вона. Так. Чуть-чуть одіжмем, наверное, сильно зажав. А ну. <clears throat> Щось не хоче. Коротше, зараз розкажу, що не так. Так, друзі, оцей понажимав. Оцей понажимав і отак тоді раз сразу. Ось все. Ну, можна в тиски зажати, я отак на коліні кручу. Раз, піджали. І раз ось. Оп, і пішов, пішов. Заходить наш циліндр. Сюди нальємо цієї смазки. Багато масла не буває. І ще піджимаємо. Коротше, пару оборотів піджимаємо цю гайку. Все воно вжимається, все хорошо. Ось раз, піджалося. Пару оборотів. Раз. І так закручуємо до кінця. Ну от і все. Тепер пробуємо його ставити.
Коли нажимаєте на тормоза і ручником чик-чик-чик, нажали на тормоза і ручником чик-чик-чик, і воно підводиться. На вагах воно тільки так, тормоза повинні робити вместе з ручником, тоді воно хорошо все робить. І так, на пальчики поставимо нові резинки. Возьмемо тряпку, все протрем зараз. Беремо тряпку, витираємо, ставимо нові резинки. Тряпку знімаємо старі резинки, беремо щотку по металу, чистимо. А, да, вони вже, бачимо, геть уже розтягнуті, вже геть отверстя, вже все. Якийсь, хто його знає, Лудас якийсь, а так. Неизвестно, короче. Неважно. Беремо отак пальчик, туди всередину теж заляпуємо. Отак чистим це все діло. Вичищаємо. Пшикаємо цей же самий смазкою все. Ну, дуже класно. Оп, і там так само все пшикаємо. Прям хорошо. Я вже там почистив. Так само тут все пшикаємо. І ставимо на место. І так. І так оце і все тут промазуємо, пропшикуємо і собираємо. Так, друзі, все підключили, підсоединяємо тепер оцей болтик з медними трубочками. І відкриваємо наш краник. Так, друзі, открутили кран, ждемо, поки воно протече, тому що шланги було повно жидкості. Я думаю, що протече, ні, то потім прокачаю, бо зараз нема кому допомогти його прокачати. Поставлю на колеса, бо це пневмоподвеска. Просто на домкраті стоїть, може, щоб не впало. Все, друзья, прокачуємо, собираем. А я буду переходить уже до следующего видеоролика. И в следующем видеоролике я вже сниму, як я буду бороться з гулом гидроусилителя руля. Буду снимать дальше. Все, друзья, кому понравилось, подпишитесь, поставьте лайк. Краник у нас открученный. Ждем, пока месть піде жидкость самотеком. А там по чуть-чуть, по чуть-чуть. Бачок налили повний. Ждем. Пробку може надо піти открутить. Все, всем пока. До следующих роликов.